Будемо вже закривати нашу горловину голкою. Для цього ми відміряємо три розміри нашої горловини. Тобто отак ось ниточку три рази, ну, орієнтовно навколо нашої горловини проводимо, так, щоб довжину ниточки виміряти. Відриваємо, заправляємо. Я зшиваю тупою голкою, голка, в якій тупий край, так зручніше особисто мені. І беремо наше в'язання. Беремо в'язання в руки і піднімаємо першу петлю. Перша петля у нас, наприклад, виворотня, так, видно вам? Вводимо голку в петлю, так, в петлю, не з петлі, а в петлю. Притримуємо петлю пальцями, щоб вона не затягнулась. Ось так. Далі беремо голку також в лицеву петлю. Вводимо і притримуємо петлю пальцем, щоб сильно не затягнути. Так. Під, піддвинули дві петлі, щоб вони були разом. Далі нам потрібно взяти петлю, ось цю, яку ми вже закрили. Так, видно вам? Ось лицева петля, яку ми закрили, ось виворотня. Вона трохи перекрутилась за рахунок того, що ми ще її не поставили. І нам потрібно ввести голку в цю виворотню петлю. Вводимо і виводимо голку з петлі, також виворотній, яка у нас на лівій спиці. Ось так. Притримуємо петлі пальцями і ось ми закрили. Тепер знову ми вводимо петлю в лицеву, вводимо голку в лицеву петлю і вводимо голку з лицевої петлі, яка на спиці. Так, тобто ось коли ми знімемо ці дві петлі, в нас будуть на голці, дивіться, вони утворюють дужку. Дужку, коли не перекручена ніде ніяка петля. І протягуємо нитку, акуратно притримуючи ці петлі пальцями, щоб їх не затягнути. Все.
Далі нам знову потрібна ось ця петля виворотня. Ось ця петля виворотня, не затягуйте її. Ми вводимо голку в петлю і вводимо голку з петлі виворотньої, не лицевої, а виворотньої на спиці. Притримуємо все це пальцями і протягуємо нитку. Дивіться, якщо ви вірно все робите, у вас формуються петлі тут не перекручені. Далі нам потрібно з'єднати лицеву з лицевою. Так? Ми вводимо голку в лицеву петлю, яка у нас вже закрита, і вводимо голку з лицевої петлі, яка на спиці. Видно? Протягуємо, підтримуючи петлі пальцями. Далі нам потрібно ввести голку ось в цю виворотню петлю і з виворотньої, яка на спиці. Ось у нас дві петлі на голці. Якщо ви їх перевернете, вони також утворюють у вас дужку, утворюють петлю. Притримуючи всі ці петлі пальцем, протягуємо нитку, не затягуючи її занадто. Тобто ось знову утворилась петля. Бачите? Тепер знову нам потрібно з'єднати лицеву з лицевою. Лицева, яка вже ось у нас наполовину закрита, ми вводимо голку в цю петлю лицеву і виводимо голку з лицевої петлі, яка на спиці. Акуратно їх знімаємо на голку, перевіряємо, що у нас утворилась дужка, не перекручена, притримуємо пальцями і протягуємо нитку. Ось так виходить з обох сторін одинаково. Тепер беремо знову виворотню петлю, вводимо в неї голку, виводимо голку з виворотньої петлі на спиці. Головне, щоб ви піймали суть, що тут повинна утворюватись дужка, не перекручена, тобто утворюватись петля. І притримуючи ці петлі, знову просуваємо нитку. Ось так. Вводимо в лицеву петлю, з лицевої петлі голку вводимо, протягуємо. Ось. Створила ще одна дужка петлі. Далі вводимо голку в виворотню петлю. Так, зараз я підхвачу всі ниточки, виворотню і <clears throat> з виворотньої.
Якщо ви робите все вірно, у вас буде виходить ось такий край.